Проблеми та перспективи. На оперативній нараді чиновники поговорили про транспорт. На сьогодні, розповідає начальник управління Андрій Гіглюк, на території громади працює сім тролейбусних та тридцять дев'ять автобусних маршрутів.
Щоденно на лінію виходить сорок один тролейбус та сто п'ятдесят автобусів. Це шістдесят комунальних автобусів та дев'яносто приватних. Значить, дані маршрути обслуговують як і комунальний наш найбільший перевізник, комунальне підприємство «Електроавтотранс», він обслуговує сім тролейбусних маршрутів та двадцять автобусних маршрутів.
Комунальний автопарк електроавтотрансу, каже директор підприємства Віталій Голутяк, налічує сто тридцять одиниць транспорту. Це шістдесят два тролейбуси і шістдесят вісім автобусів.
В день ми випускаємо сто чотири одиниці, це сорок три тролейбуси, шістдесят один автобус, тут враховані також і резервні машини. В місяць це три тисячі тридцять дев'ять одиниць, а за дев'ять місяців всього ми випустили двадцять чотири тисячі шістсот тридцять чотири одиниці транспорту.
За місяць комунальний транспорт перевозить майже два мільйони пасажирів.
Якщо не враховувати повітряні тривоги, то регулярність у нас в межах дев'яносто дев'ять і сім, по тролейбусах трошки менше дев'яносто дев'ять і п'ять, по автобусах майже дев'яносто дев'ять і дев'ять. Тобто, але знову ж таки кажу, оскільки рішенням оборони області ми не працюємо в час повітряних тривог, а останнім часом вони стають, знову стають дедалі частішими, тому фактично регулярність руху у нас значно менша, але ми не можемо виконувати рейси під час повітряної тривоги.
З вересня кількість автобусів, які курсують щоденно, збільшено. У цей період послугами громадського транспорту користується більше громадян. Також забезпечені й спеціальні маршрути, які перевозять пасажирів до садово-городніх масивів.
Їх станом на сьогодні є п'ятнадцять. Вони всі курсують до тридцять першого жовтня, почали свою роботу все ж таки по графіку, з дванадцятого квітня нам вдалося їх запустити. Ось є перелік маршрутів.
Окрім того, комунальний транспорт виконує соціальну функцію. При потребі місто виділяє для цього автобуси. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».